Доброго ранку! Вставай, дітвора! Вставай, не лінуйся, на зарядку пора. Ранкова гімнастика називається "Прогулянка до лісу". Будемо ходити у середньому темпі. Звичайно. Ходьба на зовнішньому боці стопи, як клишоногий ведмедик. Переходимо з вами до вправ. Перша вправа: діти в лісі шишки збирають. Ноги поставте на ширині ступні, руки опущені вниз. Підняти руки через сторони вверх. Зірвати шишку. Опустити через сторони вниз, вкласти шишку в кошик. Вдих, видих, вдих, видих. Наступна вправа: діти квіточки збирають. Ноги на ширині ступні, руки опущені вниз. Нахилити тулуб уперед, руки вниз, зірвати квіточку. Повернутись у вихідне положення, ноги не згинати. Видих, вдих, видих, вдих. Наступна вправа: діти в лісі гриби збирають. Ноги на ширині ступні, руки опущені вниз. Присісти, руки вперед, взяти гриб. Підвестись у вихідне положення, класти гриб в кошик. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Вправа називається "Пташки у лісі літають". Біг у середньому темпі з підніманням рук угору і повільним опусканням через сторони вниз. Повільна ходьба та вправа на встановлення дихання.
На цьому наша прогулянка до лісу закінчилась. Молодці, малята! До нової зустрічі!